Усім привіт-привіт! Ви на каналі BeautyMakaron, я бьюті макарон, але для своїх просто Аня. Сьогодні у мене в руках знову знайома багатьом на цьому каналі косметичка, а це може означати лише одне. Я перебираю свої пусті баночки, розповідаю про них вам і ділюся своїми позитивними чи негативними враженнями про продукти, які мені вдалося добити до самого кінця. Заходьте в опис під відео, там будуть посилання, я як мінімум спробую знайти всі посилання на ті продукти, які сьогодні покажу вам. Також там будуть посилання на мої соцмережі, варіанти допомоги цьому каналу фінансово, ну і загалом дуже багато цікавої, корисної інформації. А тепер погнали до пустих баночок. Маю зазначити, що це відео я знімаю вже другий раз, тому що перший раз була проблема зі звуком, і якщо я буду в якийсь момент переходити на мат, вибачайте. Я, звичайно, жартую, у мене тут не дуже багато пустих баночок, тому я сподіваюся, що ми дуже швиденько закінчимо. І починаємо ми з величенької баночки від бренду Gli Elementi, в якій зберігався соляний скраб для тіла. Дуже класна історія. Ви знаєте, що я великий фанат скрабу від Collistar соляного, який типу anti-age, але коштує він дорого, занадто дорого для того, щоб його так вільно можна було б піти і купити. Оцей же ж е, скраб, він дуже має дрібнодисперсну сіль, тому він не травмує шкіру, він гарно полірує шкіру. Єдина його відмінність, як на мене, від скрабу від Collistar, це відсутність якогось там зволожуючого, живлючого компоненту. В скрабі від Collistar є якісь масла, тут такого нема, тут чисто ексфоліація, полірування шкіри. Але навіть разом з цим цей скраб робить шкіру супер гладенькою, супер ніжною. Просто треба додати якогось потім батеру, кремчику, я не знаю, маселка, і все буде топ. Представлений цей бренд у нас в Ароматек. Я дуже рекомендую звернути увагу і на скраб, і загалом на бренд, тому що якщо в Ароматек відбуваються якісь знижки, а це зачасту у них саме на догляд, і не на всі бренди, як ви знаєте, є знижки, і не на всі бренди знижки великі можуть бути, то на бренд Gli Elementi зачасту знижки дуже круті. Тому оцей от скраб на знижках коштував шістсот гривень чи п'ятсот гривень, з урахуванням того, що тут п'ятсот грам, так, п'ятсот грам, це дуже класне вкладення, як на мене. Але дивіться самі. Я знаю, що багато хто не витрачає великі кошти саме на скрабування, тому що, типу, можна і кавовою гущою потертися. Розділяю вашу думку, я так само робила, іноді роблю. От, але, ну, класний скраб – це класний скраб. Ну, не дарма його випускають. Наступний продукт, не буду сильно довго зупинятися на ньому, тому що це просто звичайний е, гель для душу, просто з лімітованим ароматом е, цього пряного апельсинчику. Це минулорічний лімітований аромат новорічної колекції від The Body Shop.
Якщо ми говоримо про основну лінійку, класичну лінійку гелів для душу від The Body Shop, це звичайний гель для душу без всіляких випендрьожів, який просто гарно миє і не сушить шкіру. Більше нічого додаткового від нього не треба чекати. Мені цей дуже подобався тим, що він класно пахне апельсинчиком зі спеціями. Я дуже люблю такі аромати. Наразі я думаю, що купити його десь нереально, просто кажу вам, що все ще мені подобаються гелі для душу від The Body Shop. Саме тому я зараз використовую лімітку з вишенькою, але мені аромат, ну не те, щоб дуже подобається, тому що він пахне мені якимось вишневим кальяном. Не найгірший аромат в моєму житті, але і не те, що прям кайфую я від нього. Ну так. Ніжна пінка для вмивання від Mary Fresh Cosmetics для сухої шкіри. Закінчивши цю пінку, я можу офіційно сказати, що вся лінійка для сухої шкіри, для сухої шкіри обличчя від Mary Fresh Cosmetics мені дуже сподобалася. Пінка в тому числі. Єдиний її мінус – це те, що вона не так добре тримає форму. Знаєте, коли ви витискаєте пінку і ви бачите таку, таку, я не знаю, горку пінки у себе на руці. А коли ви витискаєте цю пінку, то вона доволі швидко, знаєте, так, вона не перетворюється в водичку, в рідину, але вона якось так спадає, не тримається такими піками, як це можна сказати. Але це, ну, абсолютна фігня. Це ніяк не впливає на її якість, на якість вимивання шкіри, на те, що вона не сушить, на те, що вона дуже делікатна, ніжна і взагалі. Ну, мені дуже сподобалось, я тепер впевнена в лінійці від Mary Fresh Cosmetics, тому що для сухої шкіри це дійсно класний варіант, який не буде подразнювати, пересушувати шкіру, не буде ще гірше, ще більше погіршувати її стан. Тому, якщо хтось тут має суху шкіру і хоче підібрати для себе догляд, то, можливо, вам треба спробувати оцю от рожеву таку лінійку, там всі продукти в такому кольорі від Mary Fresh. Там і пінка, і сироватка є, і тонік є, і гідрофілка є. От гідрофілку я подумаю придбати ще раз, тому що вона прям класна, вона коштує недорого і просто мені сподобалось. От. Ви б знали, як я сильно хотіла цей кремчик, але завжди жаба душила його придбати. Це е, серія Керамід від доктор Jart Skin Barrier Moisturizing Cream. Він мені трапився в якійсь коробочці Ipsy Boxy Charm. Я так раділа, так раділа, почала використовувати буквально одразу, в той самий день, коли отримала. І, власне, цей крем нам обіцяють, що він буде зволожувати нашу шкіру, відновлювати та зберігати захисний бар'єр. Що він створив мені? Він створив мені купу прищів. Він мені позабивав пори так, як, я не знаю, що мені забивало пори в моєму житті. Крем доволі щільний, він такий прям густенький, він, як на мене, некомфортний в нанесенні, якщо його використовувати на кожен день, як пропонує виробник.
І от ти його наносиш, і ти відчуваєш, що твоя шкіра обтяжена. Ти не відчуваєш, що твоя шкіра зволожена, що твоя шкіра живлена, там ще щось, але ти відчуваєш обтяження на шкірі постійно. Ти відчуваєш, що шкіра наче брудна якась, а, воно скочується. Якщо трошки більше нанести, не дай Боже, воно все скатається. Ваш макіяж піде по одному місцю, коли ви будете наносити там тональний чи інші продукти. Все просто доведеться все перероблювати. Тому я знаю, що є дуже багато фанатів цього крему, я знаю, що дуже позитивних багато відгуків на нього, але, на жаль, не від мене. От. Якщо ви користувалися цим продуктом, загалом, якщо ви користувалися будь-чим з того, що я сьогодні показую в відео, то пишіть свої відгуки в коментарях. Я думаю, це буде корисно навіть не стільки мені, скільки іншим людям, хто хоче побачити більше відгуків, ніж один мій, на якийсь продукт, який їх дійсно зацікавив з того переліку, який я покажу. Давайте будемо корисні один одному. От. Тому пишіть, чекаю. От скажіть, будь ласка, що я не одна людина, яка не знала, що у бренду доктор Пау Пау є ще щось, крім бальзамчиків для губ. Цей продукт мені також трапився в якійсь з коробочок Ipsy Boxycharm. І це е, оце от штука <laughs> не для чоловіків, а для всіх, сім в одному для волосся. Тут вам і захист від, загалом захист, і захист від е, гарячих температур, і живлення, і зволоження, і блиск, і все, і все, і все. Продукт, він тут з пульверизатором, хоча сам по собі він схожий, навіть не знаю на що, такий, наче легенький-легенький кремчик, і він не розприскується якимсь таким, знаєте, дрібнодисперсно, він відчувається на волосі, коли ти його е, ну, напшикав, скажімо так. Треба е, нанести на там, напіввологе волосся і посушити далі з феном, власне, таким чином активізувавши продукт. Я от використала цілу банку, я вам скажу, для мене це перемога, тому що такі е, штуки, я їх вічно то забуваю, то мені ліньки, то ще щось, ну, коротше, дуже-дуже не люблю я їх використовувати, а тут я прям всю банку використала, і щоб сказати, що я побачила якийсь результат, та ні. Сказати, що волосся моє якось краще виглядало хоча б після мийки і сушки з цим засобом, ніж без нього, та ні. Тому, ну, чесно кажучи, не дуже я вам його рекомендую. Можливо, саме тому він і потрапив в коробочку від Ipsy, тому що це фігня, яку бренд не знає, як продати. Але, знаєте, якось так. Якщо у вас є подібний засіб, якийсь, який ви бачите, що працює, який там вигладжує волосячко, додає йому там блиску, щільності, можливо, поділіться, будь ласка, в коментарях, бо мені цікава тема догляду за волоссям, але є таке відчуття, що скоро я просто зі своїми оцима трьома волосинками мені простіше буде або наростити волосся, або якусь перуку вдягнути і не морочити собі голову. Тому що от є відчуття, що на моє волосся взагалі ніякий догляд не діє.
От і все. Що б я не робила з ним, що б я не робила внутрішньо, там не приймала, не використовувала. Ні, ніфіга. От як воно, в якому стані воно у мене все життя, в такому воно і, і залишається. Наболіло просто, вибачте, виговорилась. Трошки, може, не важкого, але люкса з доглядової косметики medik eight Pore Cleanse Gel Intense. Власне, гель для вмивання шкіри обличчя. Чудовий продукт. Використала, бачите, величезну бадью, тут сто п'ятдесят мілілітрів. Дуже економне у використанні, тому що треба абсолютно зовсім трошечки цього гелю для того, щоб напінити, для того, щоб вмити. Гарно вимиває залишки косметики, залишки якихось продуктів доглядових, гарно, але не пересушує, не перетягує шкіру, не викликає лущень, якихось подразнень, коротше, ніяких проблем з ним не було. Не можу сказати, що якось чимось таким прям особливим мене захопив цей гель для вмивання. От не можу сказати. От крім того, що він не зробив мені нічого поганого, сказати, що він мені прям зробив щось дуже гарне, те, що мені не робили набагато більш дешевші гелі для вмивання, не можу сказати. Мені, наприклад, більше набагато імпонує вмивачка від Kiehl's з серії Ultra Facial, або вмивачка, знову ж таки, від Kiehl's з календулою. А тут, ну, начебто і все добре, але все одно щось от не вистачає. Тут є зовсім трошки кислот, але зовсім трошки, тому я її використовувала на вечір для того, щоб там мати якусь додаткову, навіть не ексфоліацію і пілінг, а просто трошки більш глибше а, вичищання шкіри, ніж зранку. Загалом продукт хороший, мабуть, якщо ви переходите на більш серйозний догляд і не хочете там користуватися, ну, умовно, гарньєром якимось для вмивання, чи Евелайном, чи ще чимось таким супербюджетним, то така тема може бути вам цікава. Щоб не відходити далеко від теми medik eight, покажу також залишок від упаковки тоніку. Це Daily Exfoliating P H A Tonic з ензимами. Дуже мені подобається. Я купила рефіл, ну, власне, така сама пляшечка з фольговою кришечкою, зняла звідси помпу і переставила. Таким чином зекономила собі там гривень двісті десь, також непогано. Цей тонік я використовувала також ввечері для того, щоб, по-перше, прибрати залишки якогось, якщо я вже не домила е, гідрофілкою, гелем для вмивання, якщо я все ж таки якусь ядрену косметичну штуку не домила з обличчя, оцей от тонік допомагав її прибрати. За допомогою цього продукту я в домашніх умовах отримала безпечний, легкий пілінг, легку ексфоліацію.
Для того, щоб моя шкіра була гладенька, рівненька, для того, щоб пігментація сходила поступово. Коротше, загалом дуже сподобалось. Я ж кажу, настільки сподобалось, що вже купила новий і продовжую користуватися. І поки що не бачу для себе альтернатив на заміну. Дуже класна штука. Один з улюблених моїх продуктів від бренду Glow Recipe – це глиняна масочка з кавунчиком. Дуже приємний має аромат, класно очищує, класно трошечки підстягує пори, ну, за рахунок того, що є глина в складі, а також за рахунок того, що є якісь, я не знаю навіть, що це за частинки, і вони, чи вони фізичні, чи вони хімічні, маю на увазі, чи це якийсь подрібнене щось, чи це щось якісь хімічно створені такі гранулки, якісь, які, тобто, коли ви наносите маску, в ній є такі, ну, частинки невеличкі, вони залишаються у вас на обличчі. Коли ви маску змиваєте, то можете трошки помасажувати, поексфоліювати свою шкіру цими частинками. Таким чином, ця маска не тільки на очищення піде, а й ще й трошечки на ексфоліацію. Не можу, знову ж таки, сказати, що це щось таке супер особливе, супер якесь круте і незвичайне. Впевнена, що дуже багато ще схожих масок, але мені, по-перше, дуже імпонує естетика бренду Glow Recipe, по-друге, мені подобається, як працює на мені ця маска, тому я собі, знаєте, не відмовляю в задоволенні за можливості придбати собі ще і ще і ще таку масочку. Чи хтось користувався з вас, пишіть в коментарях, тому що знаю, що Glow Recipe багато хто любить, але ніколи мені ніхто не пише, якими продуктами саме е, люблять користуватися. От. У мене ви тепер знаєте. Щоб трошки розбавити оцю доглядову історію, покажу вам <laughs> єдиний декоративний продукт, який у мене закінчився за останній час. І це, е, я думаю, ви знаєте, що це. Я вам показувала це в огляді на продукти Eveline. На другій стороні тут така щіточка. Це олівець для брів з серії Brow and Go, називається Pomade Pencil Define and Fill. Супер крута штука. От єдина, єдина її проблема – це маленький об'єм. Дуже швидко закінчується у мене. Ну, не знаю, може тиждень-півтора, якщо щоденно малювати брови, все, продукту нема. Але загалом м'якенько, гарно тушується, добре тримається, ніяких плям, нема ніяких змін в кольорі. Тобто, знаєте, ви начебто там намалювали собі там коричневаті брови, розчесали, а вони у вас червоні, чи там навпаки там якісь коричнево-темні брови намалювали, розчесали, вони у вас там зелені, оливкові. Ні, продукт шикарнючий. Просто хочеться, щоб його було трошки більше, тому що купувати кожні два тижні за там сто п'ятдесят-двісті гривень продукт для брів, ну так собі, трошечки жабка під, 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 піджимає, але ну дуже класно, дуже класно, от. Тому у мене вже є запаска.
Ми з вами говорили багато про цю сироватку, я залишу посилання десь зверху з моїм оглядом, з моїм відгуком на неї, першим, скажімо так. Це антиоксидантна сироватка, блакитна сироватка від mr.Scrubber. Дуже крута, бо якраз працює на відновлення, зберігання і підтримку захисного бар'єру шкіри. Дуже мені сподобалось, але дуже швидко закінчилася, тому що має супер рідку текстуру, наче водичка. Наче, ну, і не наче водичка, просто як водичка. Тому дуже важливо контролювати кількість продукту, який ви наносите собі там на обличчя чи на руки, як ви там, ну, в залежності від того, хто як наносить, тому що можна дуже багато зайвого вихлюпати і просто дуже швидко закінчиться продукт. Як на мене, за ціну, яку просить за неї mr.Scrubber, супер крутий продукт. Я реально побачила, як відновлюється моя шкіра. Повірте мені на слово, я бачу, що з моєю шкірою твориться, коли я <laughs> без макіяжу. Я бачу дуже добре, коли я починаю використовувати продукти, які націлені на загоєння, які націлені на підтримку біому шкіри. Тому ця сироватка однозначно потрапляє в список тих продуктів, які я готова повторювати і які мене повністю влаштували за своїми якимось функціоналом. Ще одна сироватка, просто е, яка захопила моє сердечко, це бренд BIONO і сироватка з комплексом церамідів і амінокислотами. Господи, яка ж вона класна! Вона вже не така рідка, як водичка, трошечки густіше, але все одно абсолютно прозора, дуже швидко всочується, дуже легко наноситься, розноситься по шкірі, не скочується, не забивається, не залипає нікуди, у неї не липкий фініш, слава Богу, та й загалом вона не липка. І вона чудово готує шкіру до наступних етапів догляду, наприклад, до кремчику чи до есенції якоїсь. Також вона може виступати гарним праймером під макіяж, якщо вам так потрібно. Вона чудово пахне, у неї така якась трав'янисто, приємна, неінтенсивна віддушка, гарно зволожує шкіру. Та і все. Це все, що мені було потрібно. Я її використовувала зранку як денний свій догляд. І весною, коли мені не потрібно таке інтенсивне якесь живлення і зволоження шкіри, як взимку, і я не боюся якогось переобтяження шкіри, як влітку, коли все ж таки дуже спекотно. От на весну цей продукт був ідеальним. Просто я закохалася. А ще більше я закохалася в цю сироватку, коли почала її використовувати разом з кремом, також від BIONO, з скваланом і центеллою. По-перше, він пахне мені свіжим огірочком. Таким, знаєте, коли ти береш свіжий огірочок, в холодній водичці помила, розрізала і так Нюхаєш. І отак от саме пахне цей кремчик. Щось просто неймовірне, свіже, приємне. Сам крем має більш, ну, таку кремо-гелеву текстуру, супер легеньку, супер приємну, буквально трошки його треба, щоб рознести по всьому обличчю. Гарно зволожує, гарно підтримує стан шкіри впродовж дня. Я не знаю, я з ним взагалі не побачила ніяких проблем. Знову ж таки, нічого не скочується, нічого ніде не забивається, не липке, не гидке. По ньому гарно працює косметика. Ну, мінусів нема, окрім одного мінусу пакування. І ви бачите, що тут помпа. Це дуже класно в плані гігієни, тому що ви не лізете пальцями в банку, ви просто натискаєте собі тик-тик-тик, кремчик вичавили там на ручку і потім розносите по обличчю. Але тут проблема в тому, що, власне, помпа працює з оцим от, я не знаю, шлангочкою, трубочкою, ну, коротше, ви зрозуміли. І коли кремчика залишається, ну, десь отак от вже, ця трубочка не стягує, щоб дістати увесь продукт. І починається наше улюблене – розкрутити, пошкарябати там всередині, дістати кремчик, там щось на ручку чи одразу на обличчя. І коротше, якщо мене дивиться хтось з бренду biono, ну, а може, а може, то якось от хотілося б, щоб трошки помінялася, помінявся формат цього продукту, саме упаковки. І тоді це буде взагалі розрив. Розрив, тому що мені дуже сподобався цей кремчик. І також він потрапляє, знаєте, в списочок, обов'язково повторю при необхідності. І ще один продукт також від biono. Було цікаво спробувати, ніколи у мене не було сироватки для шкіри навколо очей. А це сироватка, знову ж таки, з пептидним комплексом і з колагеном, для того, щоб не було у нас синячків під очима, для того, щоб у нас не було мішечків під очима, щоб очі були свіжі, легкі і гарні, і погляд був свіжий і здоровий, і щоб не було у нас сухості ніякої, і гусячі лапки, щоб нові не створювалися. Коротше, з цим всім загалом ця сироватка справляється. Я думаю, що якщо закріпити її ще і кремом для очей, взагалі, ну навколо очей, звичайно, взагалі буде супер, тому що, використовуючи цю сироватку, я побачила, що у мене зона під очима дійсно гарно зволожена, не пересушена, навіть коли я використовувала консилери, які зазвичай не використовую на зоні під е, очима, все було окей, не було ніяких пересушування, не було цього потрісканого якогось такого ефекту, все було дуже круто. Я вам більше скажу, у мене коли закінчилась сироватка для обличчя і ще нова не приїхала, я пару днів оцю от використовувала на все обличчя. І ви знаєте, класно, просто от відчувалося, як наче наливне яблучко обличчя, тому може... Може є резон купувати цю сироватку і використовувати її для всього обличчя. Хоча об'ємчик малуватий, звісно, якщо для оцього обличчя це все використовувати, але ну, як вже є.
Отак. Ну що, це і все. Я вирішила вас не сильно затримувати з такою темою, як пусті баночки. Сподіваюсь, відео вийшло інформативним, не дуже сильно вас відволікло від ваших справ, але і було місце для посмішки або для підняття вам настрою. Дуже сподіваюсь на те, що після всіх моїх відео у вас гарний настрій, бо ж для чого тоді я взагалі тут сиджу? От. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, а також перевірити підписку на цей канал. Тому що якщо ви ще досі не підписані і дивитеся без підписки, десь сумує один б'юті макарон. От. І що? Пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на зе ес у і слава Україні!